Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син Людський, бо назнаменував його Отець, Бог. Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день.